Оскільки всі люди живемо у цьому світі, чи віруючі, чи невіруючі, люди різних конфесій, надіюся, що розуміємо або починаємо розуміти спільну відповідальність за створіння. І тут постійно говориться про те, оскільки можемо, бо то є все під умовою, щоб ми старалися спільно впливати на виховання нового покоління, починаючи від діточок, але також на дорослих людей, щоб не нищити далі і старатися знайти розв'язку, як почистити наші Карпати.
Істина, що екологія довкілля суттєво визначається екологією людини, тобто її вірою, духовністю та моральністю. І у цьому сенсі церква має великий потенціал для охорони та збереження створеного світу.
Одним із шляхів, дуже важливих шляхів, щоб ця робота проводилась із священниками на містах, там, де вони роблять свої проповіді для своїх прихожан. І було би дуже важливим, щоб обов'язково в їх проповіді були екологічні проблеми того краю, де він працює і з якими людьми він працює. Тому що мене можуть послухати, а можуть і не дуже послухати. А священника люди слухають. І якщо священник скаже, що треба в цьому селі, наприклад, оці вирішити екологічні проблеми, то люди вже задумуються над цим.
Не тільки, скажімо, люди світські, але й церква переймається тим питанням. Навіть Святійший Отець і попередній, який в неділю був проголошений блаженним Йоанн Павло II, і Папа Бенедикт XVI часто говорить у своїх повчаннях про гріх проти природи, який ми фактично робимо. Екологія зовнішня чи чистота природи залежить, напевно, в першу чергу від чистоти душі, наскільки людина настроєна.
Заради цієї мети представники різних конфесій вже не раз збиралися на міжнародних конференціях, проводили спільні екуменічні молитви єдиним – вірою закликали рятувати світ.
Зараз ми видимо, що під впливом різних причин наша природа засмічується, і тому є потрібно, що і церква підключається до того, щоб виховувати людей в відповідальності до створіння, щоб Свідомо ми хотіли зберегти навколишнє середовище, то, що було вже знищено, щоб то, що можемо поправити або почистити, і просто вплинути на наш народ, щоб ми хотіли, щоб наша природа була і далі красною, гарною.
За оцінкою Всесвітньої організації охорони здоров'я, із більш ніж 6 мільйонів відомих хімічних сполук людство практично використовує до 500 тисяч. Із них близько 40 тисяч сполук є шкідливими для людини, а 12 тисяч – токсичними.
Дуже важливо пам'ятати і знати, що Господь сотворив світ, і за 6 днів і вершину творіння Господь поставив людину. Для того, щоб мудро керуючи створеним Богом світом, вона зберігала ті дари, які Господь дарував. Але, на превеликий жаль, ми бачимо, що зараз навколишнє середовище виглядає деколи жахливе. І в деяких моментах в тому аспекті екологія стоїть на грані такої катастрофічному, можна сказати. Глобальне потепління, таяння лідників, різкі переміни в кліматі, які ніколи ще не було за історію, можна сказати, вони приводять людство до такої жахливої паніки і розстроюють і соціальну, і економічну сферу життя людини, і звичайно ж, і духовну.
Щорічно на земній кулі пустелею стає 6 мільйонів гектарів родючих земель. 11 мільйонів гектарів лісу вирубується, гине від пожеж або забруднення. Внаслідок проживання в екологічно проблемних місцях хворіють люди. Спостереження за кліматом дають змогу визначати зміни газової структури атмосфери, вивчати явище парникового ефекту, що посилюється внаслідок збільшення частки вуглекислого газу, випадання кислотних дощів, виснаження озонового прошарку, що оберігає життя на землі від жорстокого ультрафіолетового випромінювання сонця. Катастрофічних розмірів набуло забруднення морів та океанів. Стічні води промислових підприємств та міст, змиті з полів добрива і отрутохімікати потрапляють у річки. Окремі акваторії Світового океану стали місцем зберігання радіоактивних та високотоксичних відходів. Видобуток корисних копалин на шельфі морів та океанів посилює небезпеку аварій. Великим джерелом забруднень став морський транспорт, особливо нафтонативний. Через забруднення води гине рослинний і тваринний світ морів. Порушуються процеси глобального газу та теплообміну між океаном та атмосферою. Окремі зміни глобального характеру можуть призвести до незворотних порушень у біосфері. Усе це результат діяльності людини, від якої сама ж людина і страждає. Щодня у різних куточках світу стаються екологічні катастрофи, техногенні аварії і гинуть люди. А на територіях, де щільно заселено, найголовнішою проблемою є відходи, точніше, утилізація сміття. Якщо цю проблему не почати вирішувати, бути біді.
Я думаю, що як в школах, в університетах, у всіх шкільних закладах, так і церква, у церкві, священники, ми є покликані і зобов'язані говорити, проповідувати, щоб зберігати природу, щоб зберігати землю, дар Божий, який ми отримали від Господа Бога. Фактично, людина є вершина творіння, має розум, має волю, чи добру, чи недобру. Нам її треба схиляти до доброї, виховувати в людях, в вірниках, від маленьких привчати до порядку, до чистоти. Все-таки є приємно і мило дивуватися, коли природа є гарна, чиста, свіжа. Вона милує око, радіє серце, надихає на краще життя.
І це ще одна правда третього відділу. Я бажаю вам жити у чистому довкіллі. Побачимось!